Доброго ранку, дівчата, хлопці. Вітаю вас із завершенням каталогу травня. Завтра вже буде новий період. Червень у нас наступає, літо, сьогодні 31 травня. Чим знаменується цей період? Ми офіційно вже переходимо до платформи GL Group. Зараз проводять технічні роботи щодо перенесу консультантів Юнайс в GL Group. Що саме цікаве, у нас ті самі будуть коди консультантів. Якщо мій 36 35 11, він так і лишається. Але реферальна ссылка, відповідно, буде інша, то інша платформа. Замовлення у мене вийшло по останнє замовлення по цьому каталогу. І я вам класні дуже акції просто не мала пропустити. Там, виходить, це спільне замовлення, ще два консультанта додалися до нього. Була знижка і зараз ще є останній день 35% на будь-яке замовлення. От, а також і інші класні акції, такі як від 50% на новинки червня. Зараз я візьму каталог червня, щоб паралельно вам показувати. І будемо дивитися на новиночки, яка в них буде ціна і за яку ціну я зараз придбала. Знижка мінус 50% на новинки червня, а також знижка там на перелік є з продуктів, які також йдуть зі знижка мінус 50%. І також можна було скористатися. Ну, почнемо. Якраз з переліку продуктів у мене таке красиве інтимне мило. Бренд GL Group, виробник України, здається. Так, Хмельницький виробник. Мені дуже подобається етикетка, дуже гарно приклеєна, естетична, білесенька, красива. Ну, класно. Ти спеціально тут жужжиш. Вибачаюсь. Зараз ми відкриємо і подивимося, як він красивий. Так, гель прозорий, не молочний. Будемо пробувати по гущині. А ну давайте я зараз капну і перевіримо, який він. Так, видно, так? Ну-ка. А, треба ж відкрити ще. Колпачок. О, відкрила. Ось він. Прозорий, досить густий. Бачите, да? Будемо пробувати користуватися, бо в мене ж запаси мої, ой-ой-ой, юнайсовські турецькі гелі закінчуються, тому я придбала і показати, як він виглядає вам, і ну, собі в користування. Він мені обійшовся зі знижкою 50% від ціни каталогу для інтимної гігієни 500 мл за 129 гривень 50 копійок. По-моєму, він менше був. Ну, добре, нехай буде 120. Давайте подивимося, скільки він в каталозі буде. Зараз перевіримо якраз. Не знайти б швиденько, було б причудово. Оф.
Ага, ось він. Так, знижка 130, 129 гривень, з 50%, він коштує 259 гривень. Що ще по цій акції? Порошок, кисневий порошок, це замовлення консультанта іншого. І він по акції вийшов за 149 гривень 50 копійок. Тут 700 грам. Я, до речі, рахувала по ціні нашого юнайсовського, цей дешевше виходить. Так, виробник. Тут так запаковано, що трошки не видно. Склад, виробник. Львівська область. Це український виробник. Тому він дешевше. Ну і упакування, бачите, тут пакет. Будемо дивитися, пробувати. Ну, не я. Я колись куплю обов'язково. Також, ось, зверніть увагу, юнайсовські гелі. Але були нещільно закриті кришки. Три штуки, і вони ось так от болталися. Добре, що вони стояли не перевернуті, а хоча б отак. Вони, ну, не дуже удачно поскладали їх. Ось не закрита щільно було. Болталися кришечки, ви знаєте, наш гель з кінським каштаном, охолоджуючий ефект зменшення болю при варикозі. Тут ще щось було, щось убрали на етикетки. Не пам'ятаєте, що ще було? Так, добре. Не буду я вдаватися в ці подробиці. Ось так, три банки. І всі були нещільно закриті, на жаль. Тому може статися біда. Ось так. Я не думаю, що він сильно відрізняється від гелю з кінським каштаном іншого бренду, то що там GL Group або DrClinic, я не пам'ятаю, під яким брендом іде їхній каштан. Що у нас ще? Замовлення для клієнта мого консультанта. Шампунь DrClinic. Дивимось, дивимось, дивимось. Це на 400 мл для пошкодженого волосся. І до цього шампуню йде ось така маска 250 мл. Щодо серії цієї я чула гарні відгуки. Подобається. Хто у нас тут виробник? Тут Туреччина, скоріш за все. Імпортер в Україну. Не бачу я. Так, це турецький виробник, DrClinic. Що ще вам показати? Ще два шампані. Взяла, також взяла з цього розпродажу мінус 50% для себе. Я вже колись брала на замовлення такий гель класний. Він так мені сподобався, так він гарно, такий аромат, приємний. Тут персик і мигдаль. Гель для душу. Персик, солодкий мигдаль, 700 мл, 129 гривень, дівчата. Такий класний запах, ну просто бомба. Мені дуже сподобався. І я вирішила собі взяти. Зован. А, не подивилася, хто у нас виробник. Також турецький. Так, турецький.
Шампунь на замовлення. Фіолетовий, кератин і біотин. Віон. Віон дуже класна марка, мені сподобалась. І шампуні, і також я пробувала, у мене є кремчики для рук, дуже класні, хороші. Цей шампунь для пошкодженого волосся також. Ціна його, дивіться, зі знижкою 161 на гривня. Тобто ціна якість бомба. Тут 600 мл, він густий, ефект класний на волосах, вся серія дуже класна. Гель для прання. Взяла з розпродажу, я все з розпродажу собі брала. Взяла з розпродажу, мінус 50%. <clears throat> У мене вже таке є, я ж їм ще не користувалася, беру в запас для дитячих речей. У мене маленька дитина, але я беру все в одну купу, нехай будемо брати <laughs> безпечним дитячим гелем. Так, що ще цікавого? Ага, деформована була коробка при цьому отриманні я бачила. І дивіться, що <clears throat> ось вийшла. Звертаю увагу, що цей гель, він же є, по ідеї, десь просрочений. Він йде в розпродажу за строками придатності. Де ми знайдемо тут строки придатності? Навірно, на самому гелі. Але нічого страшного, бо я його взяла собі. Минулого разу, може, ви пам'ятаєте, я брала гель під очі з цим ось шариком металевим для від темних кол. Ну, я знала, що це все маркетинг від темних кол. У мене темні кола під очима, але вони нічим, крім тональника чи консилера, не прибираються, бо це у мене генетична особливість. Можливо, якщо є якісь темні кола, які вони у вас то є, то нема, то, можливо, він підійде. Але <clears throat> мої темні кола не проходять ніяк. І мені не подобається оця шарик. Ну, чесно, мені незручно користуватися, розподіляти гель під очі цим шариком. Мені оце набагато зручніше. Але він по 30 травня 23-го року, я так розумію, 2 роки в нього срок придатності, тобто вже вчора срок його сплив. Але я буду користуватися. Мені нічого того не буде. Я вон користуюся кондиціонером нашим, юнайсівці пам'ятають, з бавовною. Я його обожнюю, колись його в розпродаж кинули за копійки. Його строк придатності вийшов в вересні 24-го року, але в мене ще запас є, я його просто обожнюю. Нічого, все отлично. Так, і ще одного консультанта замовлення Snail Cream Face. Рекомендую однозначно. Дуже класна текстура, красиве упакування і ефект на обличчі також дуже класний. Я рекомендую, я їм користувалася, мені дуже подобається. Не буду закривати, хай потім так. Кремчик супер. Ось така у нас є штука Dermavia. Це віск для брів. Ми можемо його відчинити, бо це для моєї мами. Вона вирішила шикануть і користуватися ось таким віском для брів. Я з її дозволу також спробую, але пізніше, не зараз. Ось так він виглядає. Колись я в підтримці бачила, жіночка виклала фото цього віску.
Показую, дівчата, подивіться, він там, що з ним сталося, він сухий. Але це віск, він такий має бути. Він твердий. Ось, він твердий. Він працює як укладка. І тут йде в комплект, ось, видно, он така щіточка. Цією щіточкою ми зачерпуємо матеріал і наносимо на брови для укладання. Ось так. Дермавіа — турецький бренд, судячи з назви, він є направлений саме на дерму, на нашу шкіру. Є багато у нас продуктів з цього бренду якісної, гарної якості. Так, що ще цікавого для вас, хто дивиться мене, той бачив, як я проводила експеримент з фарбою для взуття. І цю фарбу в мене забрала мама. <laughs> Вона приїжджала до мене в гості і вирішила забрати. Тому я вимушена була придбати собі ще одну, бо в мене білі кросівки, які турбуються в поновленні свого покриття. Отже, ось ще одна така фарбочка. Вона йшла по акції з Бекаверу, і я її собі купила. Так, і ще в нас залишилися новинки. О, я віск попробувала, він пахне. От, знаєте, теж таким, як прополісом чи миндалем, ну теж солодкий аромат. З новинок, що я взяла з новинок? Я взяла дві пінки для обличчя Лоренті. Їх 4 штуки в новинок. Я взяла оцю з вітаміном С і ось цю ультра вайтенінг, відбілювання, виходить, правильно? Показую в каталозі, як вони будуть йти. До речі, в червні дуже багато новинок, там є серія шампунів також. Так, шукаю Лоренті. Лоренті популярний бренд, який вже встигли полюбити наші консультанти. І шампуні в тому числі. Ой, пропустила, ось тільки що було. Ось вони, дивіться, дівчата. Так, ці новинки коштують new, бачите, 299 гривень за ціною каталога. Я, відповідно, їх взяла за півціни, це 145 гривень, правильно? Взяла дві штуки, ось цю і ось цю. Лишилося взяти ось цю і ось цю. Для чого я їх беру? Одну собі, я не знаю, яку ще виберу, оберу. А три штуки будуть моїм консультантам, як завжди, на розіграш. Зараз по результатам цього каталогу травневого розігруватися будуть. Давайте я нагадаю вам. Ось такі парфумчики Vexis і кремчик Віон, про те, що я вам казала, Віончик, бачите? Замовлень не дуже багато, не менше, скажімо так. Вони є, і я, як завжди, проведу розіграш по завершенню каталога вже з усіма консультантами. Ну, а ці вже піночки підуть на наступний розіграш по завершенню червневого каталогу.
Що вам хочу сказати, дівчата, ми перетинаємо новий Рубікон, так сказати. Ми вже є GL Group, Global Leader Group. Ось такий у нас гарний логотип. Де ми можемо побачити його? А, ось тут. Логотип, бачите, да? Це нова українська мультибрендова компанія. Українська, тому що вона зареєстрована в Україні. Вона є, ну, по факту українська. І, відповідно, ми платимо налоги в український бюджет. <laughs> От. Мультибрендова, того, що у нас зібрано багато брендів, Юнайс в тому числі. Юнайс буде в каталозі, будуть додаватися також продукти, не хвилюйтеся, це 100% я знаю. Отже, зараз переводять консультантів під цей бренд. І згодом, з завтрашнього числа, вже ви будете отримувати повідомлення із логіном вашим і паролем. Дивіться, логін, скоріш за все, це буде той самий код консультанта, який у вас був і в Юнайсі. А пароль буде вже там сформований автоматично комп'ютером. Пароль ви можете змінити в своєму кабінеті, який знайдете на сайті, і поставити такий пароль, який вам зручно. Тобто його змінити можна. Ага. Хто не отримує пароль і логін найближчі днями, будь ласка, зверніться. Ой-ой-ой, тут мені синочок допомагає вже. Це моя синочка. Звертайтеся, вирішимо це питання. Але якщо у вас, ви не знаєте, на розпуті, де і що, якщо у вас нема спонсора, наприклад, да? От, також можете прийти по реферальній ссылці, я залишу її під відео, і вже можна буде реєструватися. Думаю, з завтрашнього дня можна буде вже реєструватися. Я викладу посилання, коли буде все активно, добре? Що ще? Ну, будь-яке питання, питайте, відповім. Все, на все добре, всім бувайте, пока-пока.